Ви слухаєте Радіо Максимум. Наше Мінветеранів вирішило перезапустити проект «Створено захисниками», який тривалий час був на паузі. Наразі спростило алгоритм участі у проекти для захисників та захисниць, оновили договори та форми заяв і вимоги до пакету необхідних документів, аби кількість учасників збільшилася. Кажуть, що допомагають товарам, створеним захисниками, потрапити на полиці українських маркетів та зайняти свою впевнену нішу на ринку, і запрошують всіх ветеранів, виробників долучитися для отримання права використання бренду, створено захисниками. До слова, продукцію марковану, створено захисниками, вже можна зустріти в мережах Сільпо, Новус та Ашан. Ну і нас з вами, споживачів, закликають, коли бачите маркування, створене захисниками, купувати, підтримувати ветеранське підприємництво та поширювати цю інформацію серед друзів, знайомих і рідних. Маємо триматися разом, щоб все було добре.
Спорт підтримує тебе. В суперечці претендентів на титул Ліги Європи експерти ставлять на німецький Байер. Коефіцієнт одна ціла вісімдесят п'ять сотих на перемогу фармацевтів у фіналі. Звитяга англійської Аталанти з коефіцієнтом чотири цілих шістдесят п'ять сотих, на нічию три цілих сім десятих. Це був проект «Спорт підтримує тебе». Партнер проекту «Фавбет».
Живи наповну на Радіо Максимум. Партнер проекту «Пиво Бердичівське». Живе пиво Бердичівське. Ми як є. Ми цінуємо традиції та віримо у силу технологій. Ми відкриті до нових смаків, але обираємо справжні, створені природою. Ми відкриваємо світ, але найбільше любимо наше українське. Партнер проекту «Живи наповну» «Пиво Бердичівське». Живе пиво Бердичівське. Ми як є.
Спонсор програми «Велика гра починається» на Радіо Максимум Слотокінг. Зазвичай у барах усе одне й те саме.
Ну, я їй тоді їй кажу, ну за що, Тамара? Чому ти так зі мною? А вона мені і заснула.
А коли велика гра починається, то разом з нею і нові розваги та челенджі щотижня. Партнер проєкту Слотокінг.
Реклама.
Лімо – це морозиво.
Лімо, лімо, лімо. Лімо, лімо, лімо.
Можна мені? Ну, як його? Нервуєте? Тоді Персен. Краще Персен Форте. Курсом два тижні. Персен Форте – збалансований рослинний лікарський засіб, що прибирає тривогу та стрес. Персен Форте – сила у спокої. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Все про навчання та виховання дітей читай на сайті Освіта двадцять чотири. Партнер – школа дистанційної освіти «Оптіма».
Реклама.
Тримаймося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.